Відчуваєте біль у шлунку? І відразу думаєте, що це гастрит? Давайте розбиратися, чи так це насправді. Гастрит – це є органічне ураження слизової оболонки шлунку. Якщо там в слизовій наявні зміни, характерні для гастриту, тоді так, це буде гастрит. Але насправді він досить рідко зустрічається. Коли вас турбують біль у шлунку, відчуття важкості після їжі, відчуття швидкого насичення після прийому їжі, відрижка, важкість у епігастрії, насправді найчастіше мова йде про такий діагноз, як функціональна диспепсія. Це є функціональне захворювання шлунково-кишкового тракту, при якому відсутні будь-які органічні ураження слизової оболонки. Які ж причини виникнення функціональної диспепсії? Перше – це є порушення моторної функції шлунково-кишкового тракту. Друге – це є наш психоемоційний стан. Третє – це буде особливості харчування. Четверте – шкідливі звички, наприклад, тютюнопаління, вживання алкоголю. П'яте – це буде хелікобактерна інфекція. Шосте – це можливе вживання якихось нестероїдних протизапальних препаратів. Тобто, якщо вас турбують вище вказані скарги, не варто відразу ставити діагноз гастрит, а варто звернутися до лікаря, щоб ми розібралися насправді в причинах даного захворювання, провели якісну діагностику і, відповідно, призначили необхідне лікування.